시3년 아이들 컴백 세미나. 저희 아이들이 컴백을 앞두고 성과적인 활동을 하고. 예비 예비요. 봉구! 민현은 나? 내가 해우 아이들의 미래를 위해서는 지금과 현재를 알아보는 것이 중요하지 않겠습니까? <laughs> 내가 뭔가 이 서프라이즈. 이게 서프라이즈. 야, так здоровона. Это ж моя сумка. 서프라이즈.

По-перше, дозвольте мені прийняти ваше замовлення. Які закуски ви хочете? Я хочу випити содову прямо зараз. Для мене чай олов з молоком, з рівнем цукру, 50%. Зачекай. Похвапся, будь ласка, сумуй за старим менеджером. Як щодо Американо для всіх я буду американо з льодом. Ти приємний артист. Чому ти судишся по напоях? Тоді я буду чай з льодом. А бабл ті з льодом. Спробуй це смачно. Тоді зроби мені молочний коктейль тоді я хочу саме в такому виді. Половина американу з льодом, а половина смузі. В одному стакані змішати їх? Ні. Я подивлюся, що я можу зробити. Не можна йогурт змішувати. О, можна мені зелений чай з сиропом? Додай сироп шість разів. Ти п'єш його з такою кількістю сиропа? Чи не надто солодко? Додай сироп шість разів до чаю і купу льоду. Добре, чекайте тут, я зроблю і принесу їх вам. Роль менеджера їй пасує. Менеджер чон класна. Холодний американо зі смузі половина на половину. Бабл ті з вмістом цукру 50%. Що робити? Добрий день. Добрий день. Добрий, Добрий, день. День. Добрий, Добрий день. день. Відкрити кафе це насправді моя мрія. Отже, я здійснюю сьогодні свою мрію і я дуже щаслива від цього. Я зроблю міййон. Спочатку йогуртовий смузі. Здається, я знаю, як це зробити. Я змішую молоко з сухим йогуртом, правильно? У вас випадково не знайдеться чашки півтора на півтора. Половина американо з льодом, а половина смузі. А, а чому тут немає молока? О, тут багато молока. Я буду просто слідувати своїм відчуттям. Буде смачно, поки воно насичене. Соня не мать. Попроси її почухати тебе. Точно, точно. Ти вчора не милась? Далі. Замовлення міні. Що з цього сироп? Це він? Я ненавиджу зелений чай. Мої навушники зникли. Зараз, отже, мені потрібно їх знайти. Ти не знаєш, де ти їх загубила? Поняття не маю. Якщо вони вдома. О! Не кажи, що мої навушники це твої. Я також загубила свій ключ. Ключ і навушники. В неї окремі навушники. Знайти навушники та ключ. Як так? Що Щобити? О, яка втрата. Що мені робити? Як так? Моя психіка не витримує. Я зараз заплачу. А у вас є? Чимось їх прикрасити. Я буду, been, äh, Я буду лити сльози щастя, дивлячись, як вони насолоджуються напоями. Ось, будь ласочка! Круто! Поки що вони виглядають чудово для інстаграму. Ти робила їх за допомогою інтуїції? Я зробила їх, не питаючи жодного рецепту. Це правда смачно. Мені подобається. Чай з льодом теж дуже смачний. Ти зробила це? Це так смачно? Серйозно? Круто. Дуже смачно. Що що? таке? Схоже на лати з зеленим чаєм. Артисту не подобається. Чи можеш ти зробити його смачнішим? Що робити? Як заклинання? щоб було смачно? Давайте скажемо заклинання разом. Ми хочемо побачити, як ти зробиш це сама. Ми повинні зробити це разом. Ні, ні. Тоді смачним буде тільки мій. Ой, Ти мене так засмутила. Спробуй. Твої зуби позеленіли. Менеджери. Я два дні тому зробила відбілювання зубів. У тебе є зубна щітка та зубна паста. Шухуа! припало ще цям зуби. Що робити, якщо зуби позеленіли? Можеш мене сфотографувати? Гарно. Поза менеджера чона схожа на фотозйомку. Мені подобається. Ти добре працюєш. Я не вмію хвалити інших. Гарненька, мила. Трохи сексуально. Ти схудла, так? Зморшка на шиї угі зникла. Справді зникла. Зроби масаж. Я дуже втомилась. Дайте мені вихідний. Шукуа. Ти казала, що у тебе десь свербить. Моя спина свербить. Мої нігті найкраще підходять для чухання. Ти робиш так багато речей. Що ще ти вмієш? Більше нічого. Більше нічого. Який у нас розклад після цього? Чому б нам не піти додому? Менеджери, я теж думаю, що сьогодні нам не варто їхати в гапйон. Я теж. Чесно кажучи, я використала тут всю свою енергію. Ми подивимось цей момент пізніше за кадром. По перше, ми повинні. Я не знаю, який розклад далі. Перевірте, будь ласка. Наш розклад семінару. Виїзд до Гапьона. поїсти, їсти стати більш близькими. Поїхали, круто. Я дуже схвильована. Як давно ми там були, чесно кажучи, ми будемо дуже зайняті цього року. Так, цього року ми дійсно вигоремо. Чому б нам не зробити перерву наступного року? Цього року ми не можемо зробити перерву, але в наступному. Візьмемо відпустку на три тижні. Я їздила до Таїланду, коли у нас була відпустка. Отже, я ніколи не розважалася в Кореї під час нашої відпустки, правда? Думаю, мені сподобається відпочинок. Де? Я не могла повернутися додому. Точно. У вас випадково немає серветки менеджера? Так. Вони тут. <earth> Дякую. Видісід. <Declaration> а тепер ідіть за мною. Запрошую вас до себе додому. Зробимо пару фотографій. Так ми всі влазимо. Чуєте? Тут є морозиво. Я так схвильована. Народ, давайте дивитись кімнати. Що це? Круто, круто. Я хочу цю кімнату. Я хочу цю кімнату. Іди в ту кімнату. Ні, я буду жити сама в цій кімнаті. Я теж буду жити сама. Навіть сіяний дівчат сявий. Народ. Так. Проходьте спочатку до вітальні. Я проведу детальну співбесіду один на один, щоб розподілити кімнати. Так, так. Заходьте до кімнати 301 по черзі. Ця кімната теж чудова. Так, я думаю, що маю переночувати тут. Не підглядай. Ми зараз почнемо інтерв'ю. Розслабся, будь ласка. Окрім розподілу кімнат, дозволь мені спершу спробувати ще дощо. Оскільки я беру у тебе інтерв'ю як твій менеджер. Це важливо. Ти так багато працювала у 2022 році. Як твоя фізична форма? Моя фізична форма у хорошому стані, у хорошому стані. Серед учасників моя фізична підготовка є найкращою. Я зрозуміла. Тоді, чи є у тебе спосіб зарядитися енергією? <свистити> так, хочеш подивитися, як я її заряджаю? <свистити> Повиснути на холодній стіні це можливість зарядитися. <свистити> Добре, я зрозуміла. Тебе щось турбує? <гум> Можливо, ти хочеш <гум> щось сказати <гум> Онісойон. <гум> я хочу мати окрему кімнату. Окрему хочеш окрему кімнату? <гум> Думаю, мені <гум> треба перевірити причини, чому всі хочуть окрему кімнату в першу чергу. По перше, я знаю, що ти хочеш цю кімнату. Можливо, ти хочеш мені щось сказати перед тим, як я розподілю кімнати. Ну, я вночі важко дихаю. О, ти хробиш. Чесно кажучи, я не хочу турбувати інших, тому я хочу окрему кімнату. Це важлива причина. Якщо тобі доведеться ділити кімнату, з ким би ти хотіла її розділити? Спершу, крім та Мійон. з іншими учасниками все буде добре. Я зроблю все можливе, щоб подумати над проблемою. Можеш іти. У нас є якийсь часовий ліміт, так лише по 5 хвилин на кожного. Я на тебе розраховую. Не хвилюйся, добре. Ти багато працювала у 22-му році. Як твоя фізична форма? Добре, погано, погано. Іди звідси. Не складно. Я ні з ким не сперечаюсь. Оскільки Мійон вже трохи старенька? Йди, вона приймає багато вітамінів. Якщо будеш нас перебивати, я зніму з тебе бали. Ти підстриглася, ти не жалієш про це? Я продовжувала фарбувати волосся, отже, воно було в поганому стані. Моє волосся випадало так багато, що вкривало білу підлогу у ванній кімнаті. Тому мені було важко прибирати ванну. Тоді, чи є хтось з учасників, з ким ти не хочеш ділити кімнату? Оскільки мене викликали трохи раніше, а Шухуа сказала, що не хоче, щоб ми з Угі жили з нею в одній кімнаті. І я почула це спершу крім Угі та Мійон. То ти не хочеш ділити кімнату Шухуа. Я хочу розділити її з нею. О, ти хочеш з нею жити. Дозволь мені розділити кімнату Шухуа, будь ласка. Якщо учасники продовжують ображатися, не можна цього допускати. Щоб бути ближче, давай залишимося в одній кімнаті. Мені більше немає чого сказати. Бувай. Почуваюся трохи спустошеною. Привіт. Ти багато працювала в 22-му році. Як твоя фізична форма? Хіба інтерв'ю не про кімнати? Так, розподіляючи кімнати, ми теж маємо час для відновлення. Ти багато працювала. Як твоя фізична форма? Зараз я в дуже поганому стані. Поганий стан. Все вже. Не <поставлено> так і погано. <поставлено> Що ти хочеш <поставлено> зробити у 2023 році? <поставлено> хочу спробувати себе в іншій сфері, змінити роботу. <поставлено> Та ні. Я просто хочу спробувати щось нове. Наприклад, <поставлено> типу, я глибше занурююся в кюб, і я хочу керувати компанією керувати. О, я запропоную це компанії Щодо розподілу кімнат. Мені більше подобається ділити кімнату з кимось, ніж користуватися нею наодинці. Але важливо, з ким я буду ділити. Я думаю, що ми з Мійон сьогодні в хорошій гармонії. А якщо Мійон не захоче з тобою жити, тоді я її уб'ю. Що ж, цього року ні, не може бути. Я дозволю тобі заробити 100 мільярдів вон. 100 мільярдів. Ти виконаєш моє бажання. 100 мільярдів вон. Зачекай. Добре. Я довіряю тобі. Укі допоможе заробити мені 100 мільярдів вон. У мене язик без кісток. Мені було так самотньо, поки я чекала. Ти ненавидиш самотність. Та ні, я дуже люблю бути на самоті. Є якісь звички у вісні. Я дуже голосно скриплю зубами під час сну. Причина, по якій я хочу окрему кімнату, полягає в тому, що насправді це робиться заради інших учасників. Я не хочу нікому завдати шкоди. Ось чому мені потрібна окрема кімната. Проблема в тому, що багато хто з нас зараз хоче окрему кімнату. І коли вони хочуть ділити кімнату, вони не погоджуються щодо сусідів по кімнаті. Я можу зрозуміти твою причину і ще більше схиляюся до тебе. Коли я була стажисткою, моя кімната була у мене ніколи не було гарної кімнати. Хочеш гарну кімнату? Ні, не гарно, а окрему кімнату. Коли ми були стажерами, нас було четверо в одній кімнаті. Отже, було дуже шумно, а я дуже чутлива до звуку. Я ділила кімнату з уків наступному гуртожитку. Я також не могла нормально спати в той час. Після цього у мене була одномісна кімната, але ти зайняла найбільшу кімнату, бо виграла в камінь ножиці папір. Тож мені довелося жити в крихітній одномісній кімнаті. Правда. Тобі не шкода мене? Я довго ламала голову, але так і не отримала гарну кімнату. Отже, я хочу, щоб цього разу у тебе була гарна кімната. О, думаю, я хочу дати тобі кращу кімнату. Ніхто так не робив. О, серйозно? Найпроблемнішою є окрема кімната. Кому слід віддати кімнату шухуа чи міні? Кропуча шухуа проти скрипучої міні. Що з них жахливіше? Дозвольте мені почути, яка з них більш жахлива. Звук скреготу зубів. Це так жахливо? А тепер звук хропіння. А якщо вона хропе ось так, це дуже проблематично, хропіння проти скреготу зубів. Менеджер так повільно працює. Мені не подобаються повільні менеджери. У менеджера буде окрема кімната. Сойон буде користуватися окремою кімнатою. Сідай сюди. Ти вирішила за всіх нас. Я повністю відобразила бажання кожної і дуже старалася, щоб усім було зручно спати. Я розподілила кімнати з урахування багатьох обставин. Чому ти змушуєш нас так нервувати? Не відкривай поки що. Я й гадки не маю. Тримай я моє серце калатає. Що ж, спочатку? Шухуа, відкривай. Серйозно? Ну да. Розділиш її зі мною. Не віриться. Я хотіла мати окрему кімнату на одинці. Я погула. Ти ж на 혼자 아니고. Маже. Цього не може бути. Шухуа, після співбесіди, я подумала, що тобі треба мати окрему кімнату, тому що ти храпиш, але міні скригоче зубами тут все одно дуже шумно. Шухуа, давай проведемо класний час оздоровлення разом у кімнаті. Добре, добре. Чому Шухуа йде до кімнати оздоровлення? Шухуа сказала, що хоче бути нашим лідером. Доля шухуа була вирішена саме так. заради щастя інших, двоє з нас вирішили пожертвувати собою як лідерами. Дякуємо тобі. Я не хочу бути лідером.